Скорпіони, вітаю! Прогноз квітень. Перша карта, перший прогноз, від чого нарешті треба звільнитися. Чому звільнитися? Бо ми з вами вже нарешті зайшли в, в повноцінний календарний новий рік за всіми віруваннями, за всіми традиціями. Ми з вами пережили коридор затемнень, ми з вами пережили парад планет, і цей період саме для того, щоб звільнитися. Дивимось, від чого треба звільнитися. Це вам Всесвіт дає можливість звільнитися самостійно, але або він зробить це для вас. І так, скорпіони, від чого звільняємось? У, вісім мечів. Так, скорпіони, слухайте, або ви а, обмежили себе якимось обмеженнями. Да, розумію, масло масляне, але ви в обмеженнях, звільняйтесь від цих обмежень. От звільняйтесь, якщо ви там собі не дозволяєте а, в будь-в чому, в особистому житті, в, в, в смаках, в їжі, в прикрасах, від чого саме себе, а, то тримаєте себе в їжових рукавицях, ну, поставте цьому крапочку. Дозвольте собі насолоджуватися життям, жити це життя. Бо ви тут, наче, знаєте, наче в обмеженнях таких, що так не можна. Дозвольте собі. От все, що, все, що забороняли, дозволяйте. Придумали. Так, наступна карта. Загальна характеристика квітня. Для вас, скорпіони. Загальна характеристика шість жезлів. Все буде добре, ото дозвольте собі і будете на коні, будете насолоджуватися цим щасливим життям. Або лише ж ви зрозуміли, дозволяємо, да? Дозволяємо собі, а потім отримуємо цього, цю хвилинку, ні, не хвилинку, місяць слави. Так, наступна карта грошей для вас, скорпіони, на квітень, десятка кубків. Слухайте, ну, ой, кубків, вибачаюсь, пентаклів. Саме, яка карта не про гроші? Десятка пентаклів. Тому, ще раз сюди, звільняємось і отримуємо цю таку, от, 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 оцей такий кайф. Особисте життя. Скорпіони. Квітень. Так, двойка мечів. Ха-ха. Про що в нас тут? Все ж таки в особистому житті десь потрібно буде поставити крапочку. Можливо, це в прямому сенсі людина, яка вас обмежила. Можливо, це е, якісь е, стосунки, які вас обмежили. І ну, ці обмеження треба розірвати. Будь ласка, подумайте, якщо у вас є оце обмеження, звільніть себе в одностайному порядку від цих обмежень.
А, і насолоджуйтесь життям, також повторюсь. Якщо ні, ну тут не про, не про, не про стосунки. Да? Це карта, я можу бути в стосунках, в лапках, але це не про кохання. Це можливість бути в стосунках, а це, але це стосунки не, не, з, не з позиції кохання, не з позиції гармонійних відносин. Це а, позиція а, стосунків, ну, бо звикли, бо є обмеження, бо є, не дай Бог, якісь, ну, скажімо так, утримання в прямому сенсі, утримання в тих стосунків, бо, да, і не хочу розвивати цю позицію. Будь ласочка, звільніться від обмежень і живіть своє щасливе життя. Скорпіони, вірю в вас, насолоджуйтесь.